Е, у мене є криптоновина.
А ну.
О.
Якраз таки, щоб нарешті...
Чекай, да, я, я тепер криптан.
Да, щоб нарешті розповісти з коробочки, откуда ви потягнули конфетки. По-перше, е, на яку камеру показати, сьогоднішній ранок в крі... у Криптонов, у мене в, в тому числі, дуже не дуже. Да, я зараз вам покажу. Е, червоне – це все, що впало в ціні. Це всі монети, які впали в ціні.
А є зелене. Там щось.
Одна якась, на два відсотки.
Одна, да.
Ну, глобально, ну,
А що, глобальне падіння? Чи що?
видно? От така, отака ситуація на ринку. Ну, монетки всі в просадочці.
А, все червоне.
Все червоне.
М.
А, але що вчора було не в просадці? Найвигідніше, що було, в чому було тримати? Золото вчора рекордну відмітку вартості вчора
Перетнуло.
Угу.
перетнуло, тому золото це найвигідніше, ну це завжди було одне з найвигідніших, але вчора золото, золото побило всі рекорди, тому, хлопці, наші дівчата перетнули вчора рекордну отметку.
О.
Блін, ну ти завернув.
Як ти вмієш це?
<laughs> І наші підписниці.
Я про зуби думаю, він про дівчат.
До речі, я недавно десь читав, що одинадцять відсотків всього золота в Індії в наречених, бо їм дарують дуже багато, і там прям
А, прикол.
Ого, до нас це багато. У людей просто, да, да.
відсотки всього золота зі світу.
Коротше, да, криптомонети зараз в просадочки, але з гарних новин, е, або, або
Але якщо є просадочка, то значить колись буде підйом.
десь, десь є можливість, так, та, а де вже відкрито? Це у нас, де, де відкрито, щоб легше. Е, WhiteBit вирішили дарувати любов і трошки біткоїну. Е, от прямо в цьому Love is Box, е, який можна придбати в А Т Б, е, є криптовалентинка. Тут є ще, як ви вже побачили протягом всього стріма, ласощі, да.
Ласощі.
Є ще там знижечки на партнерів різних, там заправки, але є криптовалентинка. І ці, відсканувавши цю криптовалентинку, можна виграти або нуль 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 два біткоїна, це приблизно два ю ес ді ти, два долара, і до нуль цілих п'ять десятих біткоїна, це п'ять тисяч ю ес ді ти. Ось, відсканувавши ку ар-код, можна це зробити, але на одному аккаунті можна сканувати лише один раз. То я до того, що ви, ну, якщо у вас...
А. Ну, Валентинками обмінялись, він їй, вона йому.
Да, да, по разі, по разіку...
Все.
А потім вже є спільна справа.
Так.
Потім ви вже разом, а що в тебе там, а що в мене там.
Відкриваєте нові акаунти. А. <laughs> Я думаю, відкриваєте нові акаунти і закидаєте.
Або така, або така. Купуєте нові номери телефонів, нові паспорти.
О, у мене зразу перейшло, от я просто відсканував, от у мене зразу на WhiteBit перейшло, бо в мене є аккаунт, якщо у вас немає, зареєструйте його.
І що, і що?
Активувати.
Е, так, і що, скільки?
Verifying. А, от це треба...
Verifying.
Треба попасти по verifying.
Кодек того нуль кома нуль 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 два.
Крипта.
Два, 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 два баксика, ну, два баксика за, за такий рух мені, в принципі, підходить.
Дві е, стотисячних. Дві стотисячних випало.
Звісно, хотілося більше, але як мінімум два баксика вже у мене.
Блін, прикольно.
Ти вже отримав?
Во, во, у мене є, я вам навіть покажу.
От уже.
Ого.
Код активовано.
Трохи нижче. Опустив отак.
Отак.
Ага, так.
Все.
Прикольно.
Так. Все, показав вам. Е, придбати можна в А Т Б, коштує він триста гривень, але якщо ви купуєте товари партнерів, е, при купу-, при покупці на сто гривень буде він коштувати сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять. Е, все, подаруй багато любові і крипто, крипто біткоін, крипто Валентинка, крипто Валентинка в цьому боксі теж для
Ну то що, класно. І чуть-чуть крипти.
А так тут ще, тут ще тут якийсь сертифікат на знижку, там ще щось може бути.
вас. Партнери, да, знижки є, да.
То все, бігом в А Т Б.
Блін, я обожнюю, я обожнюю. З самого дитинства, коли тобі приносять коробку повну різних цукерок, оцей на Новий рік, коли Діда Мороза відкриваєш і там різне, це в тебе радість мінімум на два-три дня. Бо в тебе, ти по чуть-чуть там раз цукерочку взяв, потім забув про це, а, у мене ж є цукерочки.
Є таке. Оп, оп.
А тут
А, так в мене ж
Цукерочки, да.
ще й, а, у мене ж є два ю ес ді ти.
до чаю Foundation цукерочки є.
дев'ять тридцять п'ять.
Отак от.
Час для гороскопу.